Так, сьогодні у нас 17 березня 2025 року. Хтось мене питав, що буде готовий, покажіть його. Сьогодні я ж кажу, 20 17 березня. Це зараз причеп уже поїде до свого замовника. Отаке колеса задні квадроцикла. Десятка. 22, 10, 10. Всередині так зроблено. Чому? Тому що у нього арки під колеса. Він досить такий вмістительний цей причепчик. Ширина причепа у нас іде. Ширина причепа 1,20 м, довжина 1,25 м. Цей причеп. Так, ступиці стоять німецькі, ми не балуємося з цим. Так, передній, задній борт відкриваються і знімаються. Так само у нас іде і передній борт, відкривається, знімається. Причепне на 750 кг поставили. Вантажопідйомність причепа десь до 300 кг. 280 це реально, щоб не перегружати його. Те, що маємо по колесам. Остальне все витримує. Так, до причепа ще йдуть наставні борти, які зараз замотані в стреч і будуть відправлятися ці борти новою поштою, щоб зменшити його об'єм. Що на Delivery, що нова почта, вони вважають по об'єму. Щоб це його зменшити, ми їх тоді вкладемо всередину. Ну, отак. Поїхав я бортувати остальні колеса, тому що ось це, бачите, знову прийшли колесики. Зараз на новій пошті заберу диски, треба побортувати, бо замовлень на них вистачає. Класний причеп, себе дуже хорошо зарекомендував за останні 7 років, так що до нього претензій немає.